Я йду зараз і бачу жіночку, яка плаче. А ми з вами ніколи не пройдемо повз. Іду до неї і впевнений, що ми виправимо цю ситуацію і підіймемо її настрій. Як вас звати?
Тоня, Антоніна.
Мене Данило. Приємно познайомитись. Ой, от руки холодні у вас, Тоня.
На дворі холодно.
Скільки вам років?
вісімдесят дев'ять скоро буде.
Вам вісімдесят? Та я б ніколи в житті не дав. Ви дуже гарно виглядаєте.
Дякую.
А ще ви знаєте, що сьогодні День добрих справ?
Не знала, не Ні.
Не знали? Я хочу вам приємно зробити.
Будь ласка.
Пішли з вами в магазин, я вам куплю трошечки гостинців.
Так. Будь ласка, якщо можна.
А чого не можна? Ну, ви така гарна дівчинка, а чого не можна?
Та дівчинка вісімдесят дев'ять років, така гарна.
Ну, я точно знаю, ви бананчики любите. Помідорчика, огурчика возьму.
Ну, небагато, пару штук там.
Огірочки взяла. Чесник вдома є, хочете?
Ну, ви візьміть одненьку.
Давайте, чесник для здоров'ячка потрібно, да?
Mm.
Олія. Кажіть, якщо щось вам таке хочеться, кажіть, не стісняйтесь, добре? Возьмемо кетчуп вам. Рис такий длинненький. Любите длинненький такий смачний?
Ну, є, ну це дуже дорого буде.
Ну, давайте отакі от. І давайте якісь там отакі рожки, мошки, да?
Господи, це вже багато ви берете.
Це добре. Цукор вам можна ж їсти? Можна. Давайте, давайте, половинку чорного. А ви, якщо що, посушите, нічого страшного, сухарики будуть, да? Свято треба щось солоденьке взяти, як ми без солоденького. Прянички, да? До чайку ввечері.
Ну, хай.
Яку вам водичку взяти? Солодку чи не солодку?
Ні, ні, не солодка.
Боржомі. Давно були боржомі?
Да я його й не, не беру, воно, воно дороге дуже.
Дуже дороге. Ну можна я вас сьогодні пригощу? Гляньте, я отакі завжди беру великі. Майонез їсте?
Ні, їм як перед праздником, на праздник я їм.
Що, сьогодні ж праздник, там щось собі це морозиво. Яке ви біле це чи коричневе любите?
Ну, ну, ну хай буде біле, то візьму білого.
Можна отаке, от воно дуже смачне, я вам...
То воно дуже дороге.
Ду-, ну, воно дуже смачне. То з синтетики, а це з молока. От давайте ось таке візьмемо, добре?
Боже мой, ну я, я вас прошу.
Давайте ж масло візьмемо. А це курине бедрышки, сирочок, моцарелла, дуже смачний. Молочко. Терміни дозволяють, ви потихесенько вип'єте, добре? Сік апельсиновий покладу.
Мгм.
Одна тисяча сімсот п'ятдесят. До побачення.
О, бачите?
Скажіть, як вас звати, я буду молитися на вас все життя, скільки я жити буду, я в неділю йду в церкву, я буду за ваше здоров'я молитися.
Та ну ви що?
Буду обов'язково, обов'язково, я за здоров'я це все життя буду молитися, скільки я буду жити.
Це скільки ви мені багато набрали.
Та ну я це з величезним задоволенням, чесно.
Ну,
Я знаю, ви, коли ми- я вас побачив, тільки ви йдете щось така розчулена. З вашими пенсіями ну далеко не поїдеш, а трошечки підтримка. Мене Данило звати.
Данило і всю вашу сім'ю за здоров'я буду молитися.
Да. Та ну.
Обязательно буду молитися. Кажу, я в церкву хожу. Українську я хожу в церкву.
Угу. Ну, ви розмовляєте рідною мовою.
Ну, ну, у мене, ви бачите, у мене чоловік був молдаванин, так він по-русски говорив, так в мене вже трохи такі слова, знаєте, я прожила шістдесят чотири роки з ним.
А розкажіть, а де ви працювали?
Я скажу вам, закончила сім класів, от, достала мама паспорт. В те время ще паспортів не давала, але у нас сім'я була дуже велика, п'ять сестер і три брата було. Батька забрали на фронт в сорок третьому році, мама осталася одна. Німці у нас все забрали, тому що мама була трохи зв'язана з партизанами. Ну, в общем, помагала їм.
Ну, волонтер по-нашому була, да?
Так, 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 так. Вони прийшли, німці прийшли, із, із то, що котрі предателі були в селі, як поліцаї.
А зараз їх колаба...
Колаборанти, а то поліцаї були.
колаборант.
Так забрали все, ми осталися в то, в чому, що одіти були. Остались, так нам було дуже трудно. І я поступила на чулочну фабрику, в Житомирі на чулочній фабриці я працювала.
Відома фабрика.
Так. А потім познайомилася з чоловіком вже в двадцять один год, і ми поїхали в Луганськ. Він на шахті робив, а я робила машиністом підйому.
Я вас в ліфт по- посажу, а ви п- п- поїдете самі там вже це, ви ж не донесете, воно ж важке таке. Давайте, обіймаю вас.
Я
Бережіть себе, радий був вас зустріти.
дякую, Господи, праведний Господи, дай Бог вам здоров'я.
Я відверто радію, що разом ми підняли настрій пані Антоніні. Ставте лайк, робіть репости, і нехай наші добрі справи стануть прикладом для багатьох. А якщо ви хочете підтримати блог добрих справ, посилання в шапці профілю. Обійняв всіх.